Get this shit about the pimps, the hoes, and prostitutes. Now I gotta let you know about the dealing that I do. Got that dirt shit, not the cut on the dope track. Graduated so weed, now I'm finna boom crack. Hooked up with my nigga, boy, he booming in his city, shit. Making drug deals, but my nigga.
Всім привіт! Це нова серія. Зі мною мій незмінний помічник. Також тут ось посилочки. Це посилочка від Антохи. Тут кардан, він мені закастомив кардан. Великий йому респект, що допомагає мені з деякими запчастинами на цю червону лайбу. <laughs> Я вже її відчистив від снігу, щоб менше капало. Ну, зараз воно все стече і буде те, що потрібно. Також я з'їздив на розборку, придбав ось такий тройник. У мене він там кілька, один чи дві трубочки зломані. Ну, поставив такий, думав новий встановити, але кажуть, що вони щось там погано стають. Ну, буде такий. І також він взяв болтики, це не випускний колектор, вони в гарному стані, бо мої вже трішки іржаві. Бушну еластичку на зет еф. Так, вона не супер, але на обкатку піде, потім встановлю нову. Так як <laughs> зараз сильно великих коштів на все геть нове купувати немає, піде така. Тим паче мені її задонатили. І ось таку знайшов, але вона більше по отворах. Ну, тобто під неї треба підбирати кардан. Можливо, якщо той варіант з новою не буде тримати, то встановимо такий варіант. Це у нас, здається, є шістдесят чи щось таке. Я точно не впевнений, але доведеться з неї знайти кардан, повністю закастомити його, і також на коробку фланець теж треба перероблювати. Ну, хай валяється, мені її просто підігнали, хай буде. І також ще Антоха мені прислав ось тут дві гаєчки на ті самі розподільчі вали, що в мене не вистачало. Так що дякую. Так, що, ми з моїм помічником зараз тут відкриваємо. Зараз хочу закрутити ті розподільчі вали і накинути клапанну кришку. Я також, було в мене час, тут трішечки поставив помпу, воно, он, і зламав <laughs> один болтик. Теж потрібно зараз буде його висверлити, ставити нову шпільку. Ще хочу поїхати купити мастило, залити, покрутити стартером, ну, щоб все мастило в двигуні закачалось, все було нормально, і він якби був вже заправлений мастилом. Добре, я... <laughs> Помічник мене підтримує. <laughs> Все, молодець. Він тут снігу наївся тільки що. <laughs> Ось. <laughs> Ой! <laughs> Ноги не поламай. Все, добре, <laughs> я починаю робити щось. Закрутив я розподільчі вали, там дві гаєчки. Назад все замотав, тому що погода трішечки така мряка йде. Також заінсталив ось масло стакан, замотав його, щоб нічого туди не попало. Заінсталював масляний насос і висверлив оцю шпілечку. З нею довелось доволі багато часу потратити, щоб вона вийшла, але я справився. Ось так виглядає екстрактор. Ну, трошки незручно там було сверлити, але я просто не уявляю, як це можна зробити, коли стоїть весь телевізор. Але все-таки я справився, висверлив, близько години на нього пішло часу. Витягнутий, а новий заінстальований. У нас вже вечеріє, тому продовжимо наступного дня. Ну що, у нас наступний день. Погодка у нас не дуже радує, але нічого страшного. тридцять шосту все одно потрібно збирати. І ось я розпакував кардан. Потрібно замінити зараз ось цю втулку, вона там вже, ну, дерев'яшка просто. Придбав я іншу, ось її номер, може кому буде потрібно. Вона не дуже коштовна, тому краще її замінити. Зараз ще доведеться трішечки часу приділити, щоб ту стару достати, так як тут метал не геть фольга, <laughs> ну нормальний такий. І цю нову треба туди забити буде. Добре, я починаю зараз цим займатися і заінсталю вже кардонейро в тридцять шостому. Витягнув я звідти втулочку. Ось так її довелось поколупати. Ну, звісно, з одної сторони розбивав, таке як типу шило зробив. Типу такий, як піка, чи якось так можна сказати. І зараз цей новий сюди потрібно обережно заінсталювати. Так як якийсь метал тут, що дуже-дуже крихкий. Ну, тобто по цьому видно, ось він ламався прям. Не, не знаю, тільки потрібно її змащувати зсередині чи не потрібно, но ось таку субстанцію я звідти ще виковиряв. Це схоже на стару змазку. Тобто вона там внизу геть була. Не знаю. Зараз поміркую, чи змащувати, чи ні. Ну, і залишилось заколотити. Помічник он там під машиною у мене. Вже чекає, щоб я йому подавав цей кардан. <laughs> Зараз я заб'ю, будемо встановлювати. Карданний вал я заінсталював. Ось спробую показати.
Вон там видно, що він забазувався. Довелось трішечки приділити часу, щоб закрутити той карданний вал, так як заварка кардан не прокрутиш. І верхній болт це був дуже тяжкий, але я все одно справився, гайковертом його підліз, закрутив. Так що вже кардан заінстальований, залишилось мені по навісці тут підзібрати. Я не хочу сьогодні вже розпаковувати, так як видно, що маленька дощик покапає. Тим паче вже трішечки підзамерз. Щоб не затягувати, на цьому цю серію завершую. В наступній серії вже, гадаю, зберу таки навісну і буду продовжувати збирати, можливо, навіть передню частину. Тому до зустрічі в нових серіях.